Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку, а це наше нове надходження. Volvo V60 в універсалі. Даний автомобіль приїхав до нас ось так, у такому чорному кольорі з легкосплавними литими дисками від компанії Volvo. В цілому, як ви вже могли замітити почути по звуку, у нас дизельний двигун об'ємом 2 літри, автоматична коробка передач, яскрава оптика. Перейдемо з вами до салону. Салон нас зустрічає текстилем, дуже в достойному стані, немає ніяких питань до нього. У нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла. Також у нас електричний ручник, велике мультимедійне кермо з функцією управління голосовим, а також круїз-контролем. По техніці автомобіля жодних ніяких питань немає, все працює, все дуже налагоджено і на цьому зупинятися не будемо. Пробіг автомобіля на сьогоднішній день складає 328 тисяч кілометрів. Є навігація, яка вже прошита на нашу мову. Також у нас багатофункціональна мультимедіа з функцією, як я вже сказав, навігації, підключення любого вашого телефону, підігріва переднього ряду сидінь. Також у нас є двохзонний клімат, а також парктроніки вкруг, які у нас відповідають за паркування у важких місцях. Задній ряд дуже просторий, також нічим не відлічається по стану від переднього. Тому ззаду ви можете возити або дітей, або перевозити свою велику компанію без ніяких питань та складнощів. В цілому, якщо підсумувати, 2 літра дизель, дуже динамічний автомобіль, навіть не зважаючи на те, що це універсал, дуже комфортний та вмісткий. Придбати цей автомобіль ви можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. А зробити ви це можете в кредит, лізинг, Trade-In або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!